Через постійні ворожі обстріли страждає критична інфраструктура України, зокрема енергосистема. Через періодичні відключення продукти харчування часто зберігаються при невідповідній температурі. Як наслідок, існує ризик виникнення кишкових інфекцій. Як захистити себе та інших, розповідає завідувач Прилуцького міськрайонного відділу державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Віталій Христюк.
Треба готувати їжу тільки для разового використання. Якщо немає світла більше чотирьох годин, бажано, щоб усі продукти харчування знаходилися в холодильнику. Температура в холодильному обладнанні повинна бути до плюс чотирьох. Якщо більше чотирьох годин відключається електроенергія, я вважаю, що харчові продукти треба зберігати в морозильних камерах, де температура повинна бути не більше мінус чотири. Якщо холодильне обладнання розморожується, а з ними і харчові продукти, потрібно слідкувати, не пробувати на смак дані харчові продукти, приготовувати їх тільки тепло, теплова обробка харчових продуктів.
Також, як говорить експерт, варто дотримуватися правил товарного сусідства.
А саме, готову продукцію не зберігати із сирою продукцією. Зараз по Україні фіксується захворювання на ботулізм. В зв'язку з ботулізмом хочу застерегти жителів Прилуччини, щоб не купляли вялену рибу, консервацію в приринкових територіях неперевірених, не вживати консервовані вироби, якщо піддути банки, слідкувати за гігієною рук. Перед тим, як вживати сиру, та овочі, фрукти, треба їх ретельно вимивати. Не вживати е, воду із джерел, з невідомих джерел. Я закликаю, щоб купували бутильовану воду, щоб вберегти своє здоров'я та своїх рідних.
Вживання зіпсованої їжі та використання забрудненої води можуть спричинити діарею, блювання, болі та спазми.
При цих симптомах потрібно звертатися до своїх сімейних лікарів або викликати екстрену медичну допомогу. Дотримуватися кроків безпечності їжі та води в надзвичайних ситуаціях – це запорука здоров'я вас та вашої родини.